Всім привіт! Дивіться, як я це все гарно виклав.
Сьогодні ми будемо займатися зйомкою якої лего машини?
Дивіться, отакої таксі.
Це у нас лего автомобіль.
Да.
Навіщо нам взагалі потрібні е, таксі?
Щоб розвозити людей.
А коли вони е, викликають таксі?
Тільки коли нема машини.
Ну, коли у них немає автомобіля або на вулиці погана погода, коли треба кудись швидко доїхати, а вони не знають, як добратися, правильно?
Да.
Давай починай з четвертого кроку, бо в нас трішки зібрана основа. Тоді е, глянь, які там деталі треба взяти.
Я бачу, отака в мене вже треба. Мені.
Скажи, ти на таксі катався?
Да.
А на якому автомобілі?
Nissan Leaf.
Джелі Емгранд.
Джелі Емгранд. Куди ж мені їх ставити, дивлюсь. О, а отак треба поставити. А далі що? Потім відкладемо сюди його. Оцей бампер нам треба зараз. І далі ми зробимо таке. А, оце я ж беру. А отут воно вже зроблено.
Заплутався?
Ні, мені так, що треба вже дев'ятий крок. Де ти дев'ятий крок?
Так.
А там перше. Можна. Я так що поставлю цей бампер сюди. Де він?
Розкажи, яким кольором зазвичай у нас їздять таксі?
Жовтим і чорним.
Жовтим і чорним. А у нас в Україні?
Жо... Я ж кажу, жовтим і червоним таким чорним.
Ну, у нас, мені здається, що вони просто різнокольорові, тому що на тих таксі, на яких ти їздив, там ж не були жовті.
У поводі тільки.
Да, це якби ми поїхали кудись в Великобританію або в Англію, то там би вони всі були в Англії, мабуть, чорні, а в інших країнах жовті. Такий спеціалізований колір для автомобілів. Ти б хотів би стати таксистом, коли виростеш?
Да.
А чому?
Бо це класно.
Тобі подобається розвозити людей? Чи, можливо, кимось іншим? Ну, наприклад, пожежником.
Ні, я хотів таксі із того стали. Значить, я вже до цього дійшов.
Так.
Три. Всі руль мені треба поставити тут. Куди ж? Де ти? Ось і душечки. А ось. Ось водій один. А ззаді два.
Значить, у нас вийшла така основа.
Дивись, як воно.
Там є руль?
Да.
Є руль, є куди сісти людям, яких будуть перевозити, але лише ззаду лише одне крісло. Спереду у нас є для водія і для сусіднього пасажиру. Ну, давай перейдемо до наступного кроку.
До дванадцятого. Отак. Треба поставити стовбір і ще одну. Дивіться, я отак ставлю.
Так, давай розповімо правду, що ми трішки загубилися. Ми дуже давно збирали це Лего таксі і заплутались в інструкції. Значить, розкажи, що ми зробили. Ми повністю перекрутили спереду назад, перезібрали бампер, переставили руль. Тепер тобі залишається поставити вікна, які треба по бокам. І подивись по інструкції, що у нас там наступне.
Дивіться, я там трошки запутався. І ще так само.
Так, ну щось схоже на автомобіль вже. На кінець то.
Дивіться, я тут вже ставлю такі. Так. Буде їздити на одному колесі. Давай перевіримо. Давай.
Давай перевіримо, чи буде їздити... Ай, щось вона...
Не їздить.
Щось їй дуже важко їздити на одному колесі.
Давай ось сюди друге поставимо, попробуємо.
Давай спробуємо.
Щось трошки важко.
<laughs> Щось так собі.
Давай на а, три, на три колеса попробуємо. Чи не їздить, чи ні. Їздить, о, ще треба четверте. Буде дуже класно. Покажу, як вона що робить.
Давай.
Дивіться, ось сидить водій. Там внутрі. Якось його поставити. Ой, ні. Треба якогось другого водія. О, знімемо зуб хуліган. А він пострижений. Садимо його сюди. І ще він перевозить буде поліцейського.
Хуліган буде перевозити поліцейського?
Ні, не хуліган. Ой, ще треба, щоб він був пострижений.
<laughs> Всіх постриг.
Пострижений.
От вона їде. Отак. Тільки я тут не закрив, воно так поміж.
Бачите, вони дуже розумні.
Так, що,
<laughs> Трішки голови не поміщаються.
так, що так.
Угу. А так можна їздити. Ну, класно.
Ой. Отак воно працює.
Все, тоді кажи діткам пока-пока.
Пока-пока.
Зустрінемось в наступному відео. Як ми будемо збирати, що це у нас?
Усе газову службу і будемо зніматися, як у цьому будинку а, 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 про газ.
Все тоді, пока-пока.
Пока-пока.